Всім привіт! Мене звати Ніна і я ілюстраторка. І в цьому відео я хочу показати вам свій процес створення серії листівок до Дня Святого Валентину. Це будуть 4 ілюстрації, які об'єднані однією темою, але різні за своєю атмосферою та ідеєю. Я хотіла відійти від стандартного уявлення про валентинки, коли це просто форма серця, всередині надпис з Днем Валентина і навколо якісь декоративні елементи. Мені здається, це досить заїжджено, тому я хотіла зробити щось більш креативне та більш глибоке. В цьому відео я покажу весь процес створення цих ілюстрацій, те, як я шукала натхнення, дивилась референси, аналізувала їх, створювала свої ідеї, також як малювала ескізи і придумувала композицію ілюстрацій, як підбирала кольорову гамму і текстури, а також як доводила всі ці листівки до фінального завершення, додавала деталі і робила їх цілісними. Якщо вам цікаво про це подивитися та послухати, то давайте починати. Перед тим, як почати малювати, я завжди шукаю натхнення та референси. Основні платформи, де я це роблю – Behance, Pinterest і Instagram. Вони добре підходять для аналізу трендів, кольорових рішень і композицій. Якщо бути відвертою, конкретно цікавих ілюстрацій для валентинок я знайшла небагато, але я набила базу того, як і що зазвичай малюють. Я звертала увагу на такі моменти, як тематика, тобто що саме обирають малювати і через які образи передавати тему Святого Валентина, композиційні прийоми, тобто як розташовують елементи, що роблять центром уваги, дивилась також на кольорові гами, які використовують, і на тексти і фрази, які найчастіше пишуть на валентинках. Далі я покажу, як я реалізувала свої ідеї та які техніки використовувала. Коли я почала працювати над ілюстраціями, мені хотілося зробити їх серією, тобто об'єднаними загальною темою. Але я не хотіла, щоб усі вони були надто схожими, наприклад, лише котики або лише закохані пари, тому для кожної листівки я використала різні асоціації з Днем Святого Валентина. Першу валентинку я вирішила зробити з класичним написом «Кохаю тебе». Але щоб він не виглядав занадто пустим, я додала декоративні квіти, які оплітають текст, об'єднують його в єдину композицію та додають ніжності. Квіти завжди асоціюються з романтикою, тому вони тут добре вписалися.
Друга валентинка – це два котика. Цю ідею я вибрала, тому що котиків люблять дуже багато людей і вони ідеально підходять під тему Валентина. Я зобразила їх, ніби вони схилилися один до одного, створюючи затишну та милу композицію. Щоб зробити їхню позу більш живою, я використала плавні контурні лінії, які додають динамічності. А щоб фон не виглядав занадто пустим, я додала сердечко та в кінці ще вирішила домалювати абстрактні хмаринки. Третя ідея – це побачення в кав'ярні. Цей малюнок мій улюблений, тому що він трохи абстрактний і незвичний. Тут я зобразила пару, яка сидить на величезній чашці кави та п'є її через довгі трубочки. А пара від гарячого напою формує сердечко на фоні. Мені здалося, що це гарний символ романтичної атмосфери. Тут я також додала хмаринки, щоб зробити фон цікавішим і гармонійним. І остання ідея – це романтична вечеря. Тут я намалювала бокали з вином, які цокаються, і на задньому плані додала солодощі, адже День Валентина часто асоціюється з чимось смачненьким. Коли я починала працювати над цими листівками, то досить довго думала над кольорами. Шукаючи референси, я помітила, що більшість варіантів були у рожево-червоній палітрі. Це класика для романтичних тем, і хоча вона трохи заїжджена, водночас дуже працююча. Тому я вирішила не відмовлятися від неї повністю, а взяти її за основу і доповнити іншими яскравими акцентами. Я додала до рожевого і червоного жовтий, білий і фіолетовий кольори. Жовтий вніс теплоту, білий контраст, а фіолетовий зробив композицію цікавішою. Це допомогло зробити гаму більш свіжою і унікальною, але при цьому вона залишалася святковою і відповідала тематиці Валентина. Спочатку я не була впевнена, що всі листівки будуть в одній кольоровій гамі. Коли я намалювала першу та другу, то експериментувала і пробувала різні варіанти. Але вже на третій я зрозуміла, що варто дотримуватися єдиної концепції. Це зробило серію більш цілісною і впізнаваною. Під час роботи я пробувала різні комбінації кольорів, експериментувала з відтінками, щоб знайти ідеальний баланс. В результаті я прийшла до того, що головними залишаться рожевий, фіолетовий і білий. Вони гарно працюють разом, створюють потрібний настрій і добре виглядають у друці.
Окрім того, що в ілюстрації я працюю з кольорами, я також працюю і з текстурами. Я дуже люблю, коли ілюстрації мають свою текстуру. Це надає їм більш живого і ручного вигляду. Тому я часто використовую пензлі, які створюють її. У цій серії я додала ефект потертості та шуму. Вони роблять картинку менш цифровою і більш відчутною, ніби вона намальована традиційними матеріалами. Ще один прийом, який я часто використовую, це ручне зафарбовування замість простої заливки кольором. Коли заповнюєш площини вручну, залишаються маленькі нерівності, мікропробіли між лініями, які створюють додаткову фактуру. Завдяки цьому ілюстрація виглядає більш живою і цікавою. Після того, як я визначила основні кольори та фактури, наступним кроком була робота над деталями. Це завжди найцікавіша частина для мене, тому що саме тут ілюстрація починає оживати. Я додавала різні дрібні елементи, які підкреслюють загальну атмосферу. Це можуть бути різні маленькі візерунки, лінії, точки або навіть акценти, які не відразу кидаються в очі, але додають глибини і цікавості. В цих листівках я використовувала сердечка, зірочки, які я розміщувала на різних етапах, щоб створити баланс між великими і малими елементами. Також я іноді додавала легкі тіні або підсвітлення, щоб зробити їх більш об'ємними. Зазвичай я не намагаюсь робити їх занадто помітними, але ці невеликі акценти можуть змінити загальний вигляд ілюстрації і зробити її більш цікавішою. Іноді, коли здається, що ілюстрація вже готова, я даю собі декілька годин, щоб подивитися на неї зі свіжим поглядом. Часто я знаходжу ще декілька дрібних деталей, які можна додати, або щось, що можна змінити для покращення ілюстрації. В кінці, коли я зберігаю вже готові роботи, то відкриваю їх на різних пристроях, аби подивитися, як вони відображаються на інших екранах. Тому зазвичай ще в фотошопі трохи забираю барвистості і контрасту, коли це потрібно, адже на iPad ілюстрації відображаються менш контрастами, ніж вони є насправді.
Я надрукувала ці листівки для того, щоб доповнити ними проект на Behance, пофотографувати їх, і хочу показати вам, які вони вийшли. Це 4 листівки, тобто кожної по одній штуці в А5 форматі. Ось так вони виглядають. Це перша, це друга. Трошки затемний тут вийшов колір їхніх тіл, але загалом непогано. Третя і четверта. Ось такі вийшли листівки. Мені здається, що в мене вийшло передати цю атмосферу затишку, тепла і любові, як я й хотіла. Напишіть свою думку в коментарях, що ви думаєте загалом про ці листівки і також про це відео. Мені буде цікаво почитати. Також не забувайте ставити лайки, підписуватись на цей канал, аби не пропускати наступні відео. І всім пока-пока!